Привіт, я Денис, вихованець гуртка ДОЕНЦ «Обличчя природи», юний дослідник природи, і мені є що тобі розповісти. ДОЕНЦ – це сучасний заклад позашкільної освіти еколого-натуралістичного напряму, де ми глибше пізнаємо природу, розвиваємо дослідницькі навички та усвідомлюємо важливість збереження довкілля.
Привіт! Я Мілана, юний блогер. Веду свій канал у Телеграмі та беру активну участь у заходах ДОЕНЦ. Чи знали ви, що равлики вміють розмовляти?
Привіт екологам та натуралістам!
Або чи довелося тобі вирощувати кристали? Можливо, ти так уважно спостерігав за птахами, що вже розумієш їхню мову. Якщо ні, то тобі потрібно до нас.
Вітаю! Я Мірослава. Третій рік займаюсь в гуртку «Основи екологічної безпеки». І це місце надає нам наснаги, допомагає зрозуміти навколишній світ. Тут ми занурюємось в наукову діяльність, створюємо власні екопроекти, цікаво та пізнавально проводимо час в майстерні майстра Я.
Відкрий для себе дивовижний світ природи разом з нами. Хочеш навчитися бачити красу природи через об'єктив фотокамери? Мрієш створювати власні проекти? Чи дати друге життя непотрібним речам? А може, тобі цікаво доглядати за декоративними птахами чи досліджувати лікарські рослини? Тобі точно до нас! А ось гуртки, де ми займаємось.
Упродовж року ми беремо участь у понад 20 масових заходах обласного рівня, а також у челенджах, флешмобах, батлах до відзначення державних свят та пам'ятних дат. Розробляємо проекти, долучаємось до екологічних кампаній, залюбки беремо участь у квестах, віртуальних виставках, екскурсіях, підтримуємо громадські ініціативи та з радістю запрошуємо тебе робити світ кращим разом з нами.
Обирай гурток за інтересом. Тут точно знайдеться місце для такого дослідника, як ти. Будемо разом досліджувати, вивчати, дивуватися і творити. Де нас знайти?